Доброго дня, мої любі малята! Відгадайте мою загадку.
У місті він по рейкам ходить і людей багато возить. На дорозі не зіває, їде часто тут. Так, дітки, це трамвай.
На ньому дорослі їздять на роботу, по справах. Дітки їздять в школу, а малята їздять в гості до бабусі, дідуся чи в цирк по різних своїх справах.
Давайте послухаємо віршик про трамвайчик. Дзень-зелень біжить трамвайчик, у вагоні лис і зайчик, бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, коник, кротик. Не дивуйтесь, каже зайчик, в зоопарк іде трамвайчик. Вам сподобався віршик, малятка? Які тваринки поспішають в зоопарк? Давайте згадаємо. Лис, зайчик, бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, кінь і кротик. Молодці, всіх запам'ятали. Послухайте віршик ще та спробуйте його вивчити. Дзінь-дзілинь біжить трамвайчик, у вагоні лис і зайчик, бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, коник, кротик. Не дивуйтесь, каже зайчик, в зоопарк іде трамвайчик. Молодці, малята, до зустрічі!